Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і мені лишається всього-то навсього сорок вісім кубків для того, щоб вифармити грома на тисячу. І у нас є гаряча зона, тут їх дві, і я навіть не знаю, чи вийде в мене там нормально так громом роздати. Але дуже сильно хотілося би. Просто сорок вісім кубків, ну це ж небагато. Давай ще подивимося, що в нас є із безкоштовного, а з безкоштовного у мене є рівним рахунком нічого. Просто-напросто десять паверпойнтів і все. Більше нічого ми не можемо отримати. Ладно, погнали в гарячу зону, давай затестимо громчика. Сразу без тренування, без нічого, без підготовки. Сразу залетіли, подивимося, що в нас. Проти нас Сту, Тік і Ніта. В принципі, нормальний пік, з нами новий Пірс і Ходох. Ну, наскільки я пам'ятаю, то Пірс він теж недалеко дамаже, хоча хто зна, хто зна. Так, треба допомогти відразу нашому хот-догу. І не встиг, не встиг я чуть-чуть допомогти. двісті хп лишається у Сту, і хот-дог його аж ніяк не дожене. Хот-догу надо допомога. Хот-догу надо допомога по-любому. І мене теж репають. На жаль, но зато одна сторона у нас хоча б захоплюється. Ой-ой-ой, поки що, поки що все дуже складно. Отако трошечки допомагаю, трошечки. Опа, хорошо. Бомбардона того виніс, але остається ще Тік. І Сту опять прийшов до нас на базу. Ну, хорошо, що його розвалили. Одну сторону ми вже захопили, це вже поки що непогано. Тут допомагаю, сразу включаю гаджет, сразу ми відразу йдемо сюди. І мене сразу застанили, жесть. Нам треба захопити ще одну сторону. Сразу віддаю ульту, просто куди-небудь, аби тільки попасти. Ніта заважає конкретно, і ми можемо не встигнути, надо Тіка відразу звідси виганяти, тому що навіть якщо ми будемо захоплювати також, ми не зможемо нічого зробити. Ну да, поки що у нас все дуже-дуже погано. Скоріш за все, це буде поразка. І як би ми не старалися, да, як би ми не старалися, просто-напросто нам не пощастило. Громчик тут не сказати би, що геть поганий. Демеджа в мене маловато, питань нема, але якщо дивитись судити по демеджу, то я й не самий нуб. Проте мінус сім кубків аж трошечки підслились. Ну давай ще раз попробуємо, можливо, нам щас пощастить. Дуже хотілося б перемогти, але дуже тяжко захоплювати іменно два сразу. Це реально дуже-дуже тяжко, ну попробуємо, попробуємо. Я сподіваюся, що чуваки підуть, ой, якраз пішли туди, куди надо, а я тут буду напрягати, пробувати якось помагати. Так, тут сразу і Іві. А, це, це не Іві, <laughs> це Р Т, і він сразу пішов, мене завалив. І він тут буде ходити мене далі валити, по ідеї. Ну ні, він пішов туди. Вони якраз хорошо все роблять, вони захоплюють відразу два. Матрасу я опять-таки нічого не зможу зробити. Попасти я нормально не можу, нічого не можу абсолютно зробити на своєму цьому громові. Просто в мене не виходить. Просто не виходить. Просто все в молоко викидується. У них сімдесят відсотків, у нас двадцять відсотків. Вони вже одну зону захопили.
Просто-напросто мені треба було оцю штуку поламати, і мені її і треба поламати для того, щоб Р Т откис. Тому давай попробуємо її побити. Ну, хорошо, що хоч Артеми завалили. Уже добре, но вони захоплюють нашу частину, і тут уже ми, по ідеї, нічого не зможемо зробити. Да. Ми просто знову програємо кучу кубків. Ех, де. Не пощастило, я їх фармив, фармив і отак от тобі, отак от тобі. В шедеху нема сенсу заходити за грома. А, в нокаут, в нокаут теж не хочу за нього заходити. Тут більше по факту і нема куди за нього піти. І так що з громом прийдеться, звісно, почекати. Так, наступний game mode у нас буде м- ламання сейфу. Ну, а це реально так працює? Давай затестимо. Да, диви. Все, я точно знаю, що в мене ламання сейфу. Ну, блін, я би Джесі взяв, чисто тако з кайфом валити. Ну, даже не знаю, можна і кольта взяти. Давай візьмемо Джесі, не будемо паритися особо жорстко. Просто підемо, зламаємо базу їм та й все. Я сподіваюся, що все, звісно, буде добре. Хоча, звісно, хотілося б тисячу на громові, але бач, з таким захопленням зони прям Unreal, Unreal. На громові реально тяжко. Так, вони пішли через центр. Помагаємо. Прям жорстко помагаю, як можу. Турель даже поставлю. Прокачаю її, хай вона все ж таки добиває, хай вона допомагає. Ульту я все одно накачаю, потім це не проблема. Джекі все одно сюди йде. Я, понятне діло, не попадаю абсолютно. Ну, отако роблю. Сразу двох дамажу. Ну, мене добивають, но у них дуже мало хп. І зараз ми допоможемо. Поки що, поки що взагалі немає у мене можливості нормально так е, піти дамажити базу їхню. Так, Гейл отхилився, блін. Ну нічого страшного, у мене вже є гіперка, я постараюся повністю дойти до їхньої бази і попробувати конкретно ламати, але в них же ще оці е, полосочки, і дуже тяжко. Ай-яй-яй, буде все це знести, реально буде дуже тяжко це все знести. Щас попробуємо. Я сразу роблю якось ось так. Сразу прокачую, сразу Джекі отлітає просто-напросто. Сразу ламається уже половина. Я уже їм зламав все, що хотів. Ставлю ще одну турель. Сразу її прокачую, щоб вона помагала мені. І сносимо їм ще. У них двадцять п'ять відсотків всього на все лишається. І дуже хорошо я залетів. У мене ще є гіперка. У мене зараз буде ульта. Отако сразу їх прожимаємо там. Нехай сидять, думають, що їм робити. Я зроблю ось так. Зроблю прокачку, хай турель дамаже всіх просто і ламає сейф. Боже, яка же ж Джесі імба. сімдесят одна тисяча демеджа, і тут ще не враховується damage по сейфові самому. Оце прям хорошо. топ один damage, ну, тому що Джесі. Джесі в такому режимі просто мега сильна. На ній там дуже хорошо апати кубки. І хаос дропчик. Давай візьмемо. Суперарний, епічний, міфічний. Блін, шкода, не леген... легендарний! А ну, може, крутіший буде?
Ні, гіперка випадає на Сту обалденно. Дуже круто. Сту дуже класний герой, проте на ньому я грати, на жаль, не вмію, але обов'язково навчусь. Погнали далі в ranked. Знову ж таки в нас ламання сейфа, знову така сама мапа. А як ми будемо спідранити ranked режим, то, в принципі, можна не паритися, просто брати героя, який точно перемагає і в якого взагалі немає проблем з ламанням. Плюс, кстати, Ворон дуже класний герой. Також з гіперкою, з стрибком своїм оцим. Дуже круто, він дамаже. Ель Прімо, не знаю, такий собі вибір, ну у нього тут і персонажів насправді то взагалі нема. Ну міг взяти Гейла, Гейл теж хороший, здувати пацанів, щоб ніхто не міг підійти і ламати нам цього сейфа. Так, хорошо, спавен у мене зліва, значить, я буду по лівій часті ходити, пробувати звідти відігравати. Будемо тестити ці всі моменти. Давай по Тарі сразу попробуємо дати плюху. Ну, не сильно в мене виходить, но хоча, блін, диви, її по шість зніс. Щас вона буде тікати. Нехай тікає. Попробую помогти Воронові. Воронові треба допомагати. Плюс зараз ми Тару з'їдаємо. Ворон уже там капець скільки надамажив. Ставлю турель, просто не парюся, ставлю їй прокачку відразу, та хай тобі вона всіх дамаже. Вона всіх буде збривати щас. Кстати, Колет дуже хороша також на ламання сейфа, но мене, на жаль, добивають, я не встигаю стрельнути, так би я її би теж забрав. Но у них двадцять чотири відсотки лишається, у них навіть уже щитків нема ніяких. Плюс у мене є гіперка. Я взагалі не парюся, я можу отаку от ульту дати просто по приколу. Прокачати її і затягнув просто час для того, щоб чуваки поламали. По демеджу я не... А, ну я все рівно самий крутий, хоча я даже базу їхню не ламав. Срібло третє у нас є, непогано. Шуруємо далі, я сподіваюся, будуть тільки одні ламання сейфів. Я буду брати просто Джесі, не переживати взагалі ні за що. І сходити, забирати все, що мені треба. Так, ранговий стардроп, скін на розу. Що за скін? Ну, галімий скін, абсолютно. Мені не подобається. Так, плеєр іконка і легендарний стардроп. Кстати, далі двісті очків, все на все треба. Погнали, легендарний стардропчик залутаємо. Нокаут у нас, хорошо. Тут я можу взяти Пейпер. Я можу взяти просто Пейпер. Вона дійсно непогана, плюс вона у мене фулова. Я не пам'ятаю, коли її викачав на фул, але мені подобається. Можна, кстати, подивитись по цим, але, в принципі, нормас. Так, чуваки, походу, пробують скіпнути режим, не вибрати героя. А ні, походу вибрали. Так, хорошо, у них теж Пейпер, вроді як, якщо я не помиляюсь, да, в них теж Пейпер, Гріф і Ель Прімо. Погнали, сразу не буду я через стрибок бігти, не хочу. У нас у всіх мало хп, ми всі такі не товсті герої, ну. Все, Пейпер мінус. Чуть-чуть не предугадав, куди він побіжить, не добив, но <laughs> я, можна сказати, зараз дуже сильно надамажив, дуже сильно поміг нашій команді просто одною плюхою, грубо говоря. Ну, коротше, хто старплеєр зараз буде, точно буду я. Тому що це капець, як же я їхню Пейпер просто з двох плюх вирубив, абсолютно без усіляких проблем. Щас вона вже що-то так не біжить, щас вона вже що-то очкує. Ладно, давай трошечки будемо відбивати того, хто мішає нам. Так, хорошо, один откис, погнали далі. Головне, щоб щас е, наш Спайк не начудив. Ну, Спайк вроді нормально. А, так у них просто один цей остався Ель Прімо. І все.
Отако ми його просто збиваємо і все, і не паримося. Що нам париться? Я даже автоатакою бив. І хто старплеєр? Я старплеєр сто відсотків. Я так і думав, що я буду ним. <laughs> Я просто трьох чуваків забрав, що ні разу не откис, і демеджа в мене нормально. Хоча в Спайка трохи більше. Ну, не знаю, де він той демедж назбирав. Він, певно, по Ель Прімо дамажив, а той хілився, той його дамажив далі, той ще хілився. Та й так воно все і получилося. Ну, що в нас тут? Коли в мене вже, га? А, двадцять п'ять очків. Мені надо... Я двісті получу, якщо отримаю золото. Ну все, питань нема, поїхали за золотом. Плюс у мене зараз буст-система, бо золото у мене вже було, я швидко апаюсь. І у нас баунті. Баунті дуже непоганий режим, тільки кого б мені взяти? По суті, Сквік був би непоганий, ну я, звісно, захочу взяти, скоріш за все, якогось ворона, можливо. Мені подобається мій скін ворона, він такий обалденний. Шкода, що я за ворона не так часто граю і ще й отмінився ranked режим, ну нічого страшного. Я сподіваюся, що зараз гаряча зона. У нас опять така сама мапа, де я грав за грома, но тут уже я буду не за грома, це точно. Кого би я взяв? На захват бази дуже хорошо Емс. Давай подивимося. Захват зони. І сподіваюся, що все буде ок. У мене так багато чуваків з гіперками. Я тобі кажу, я можу спокійно йти просто в якийсь ранг дуже класний. В міфіки, там, в легенду, можливо. Ну, в мастера навряд чи. Но в якусь легенду я можу попробувати піти, якщо буду сильно потіти і пробувати іменно хорошо проходити. Так, отако просто сразу всіх дуже сильно дамажу. На шарфа мені взагалі байдуже. Я сразу включаю ульту, сразу їх конкретно жорстко дамажу, Гейла забираю, захоплюємо все, їх виганяємо, не паримось. Так, гаджета нема в мене, на жаль, но у мене шарф теж є, і він, по ідеї, має перемогти того шарфа, і все дуже круто. Гаджет у мене зараз откидешиться, у мене буде гіперка, гіперка в мене приблотньонна, особо не паримось, погнали далі, вони вже сразу тікають. Отако робимо, захоплюємо все. Ставлю гіперку. Не вийшло його добити, гіперка зараз закінчиться, але нічого страшного. Ми отут тако настріляємо. Отако зробимо, стрельнемо, все. Easy, просто easy. Перемога, максимально легесенька. Нічого цей Гейл нам не зробить абсолютно. І ми, так сказати, перемагаємо. Ще й хто старплеєр? Я старплеєр. Давай подивимося, що мені взагалі дали. двісті поінтів, дуже хорошо, і сто десять за перемогу. Чотенько, плюс квести виконали, абсолютно все дуже круто. Рарний стардропчик у нас, плюс саме головне, легендарний стардроп. Давай візьмемо. Тисяча кредитів на Пірса. Дуже хорошо, дуже хорошо. Ми ще ближче до нових бравлерів. Це прям крутяк. Ну що, погнали далі ranked. Мені по факту можна далі прокачуватись, пробувати. Ми, кстати, ще ні одну катку вроді в ранкеті не злили. Да, і щас ламання сейфа знову. Я би опять взяв Джесі. Чом би і ні, якщо вона дуже класно ламає, то нащо придумувати велосипед, якщо він вже давним-давно придуманий. Було би круто, аби у Мек також був, була якась турель, бо по суті це вообще, ну в неї робот, ще її, прикинь, ще їй турель додати, це ще було би класно. Хоча ще забуваю, ще Пенні є дуже хороший бравлер, який теж дуже хорошо сюди підходить. Ну і також вона дуже хорошо підходить на захоплення бази. Якщо захоплення йде одне по центру, то Пенні теж дуже класно. Так, ну з Кольтом я особо не поб'юся, на жаль.
З кольтом я взагалі не поб'юся, бо дальність атаки у нього набагато більша, і ламає він сейфа теж дуже круто. І зараз вони нам тут взагалі його рознесуть, цього сейфа. Давай по Діничу легенько, по кольту ще легенько. Ще по кольту легенько. І хотілося б кольта взагалі добити, але по ньому ще попробуй попади. Попав. Так, головне мені зараз підійти до бази. Блін, я турель случайно просто поставив. Так, ну, атака пішла в нашу користь. Кольта хотілося б дуже сильно добити, отако попробую і. Блін, тік по ньому взагалі попасти не можу. Ладно, у мене є гіперка. Помагаємо. Ставлю гіпер, ставлю турель. Прокачую турель, нехай турель помагає. Турель конкретно жорстко все ламає. Ставлю ще одну. Ну, прокачати її не вийшло, але вона тут капець дамажить, даже просто звичайна турель без нічого, у них чотири відсотки, два відсотки. І де там нуль відсотків. Все, тік добив. Крутяк, крутяк. Опять, знову ж таки, я старплеєр, у тіка вісім тисяч демеджа, це взагалі нічого. У Емс шість тисяч демеджа. У мене така нубська команда була просто за те, що я з Джесі. Це, ну, дало мені, <laughs> чесно кажучи, перемогу, бо таких нубів мені надавало, що це повний капець. Але зато перемогли, зато перемогли. Так, стардропчик давай ще заберемо. Міфічний відразу, дуже круто. Гаджет випав на Лу, це хорошо. Лу в мене теж трошки вкачаний, він мені подобається. Плюс двісті кредитів, плюс ще стардропчик, який містить в собі п'ятдесят коїнів. Всього то навсього. Так, сорок чотири гема. Ні, не буду я давати тобі свої кровно зароблені геми. Ну а на цьому будемо завершити. Всім пока.